Ну, я думаю, його добряче підкосила втрата Сирії. Зараз так смішно читати російську пропаганду, яка спочатку істерику влаштовувала під час наступу повстанців, а тепер переконує, що їм Сирія, ну, не надто й треба була.
Ну, що повна брехня, тому що цінність Сирії для Кремля можна побачити ось на цій мапі. Для Росії вона була дуже важливою перевалочною базою України Африки, де Москва має свої великі інтереси. І після втрати Сирії статус такого геополітичного гравця, ну, здувається на очах.
Ну, тут, правда, почалися розмови, що Росія веде перемовини з новою владою Сирії, яку тепер вони шанобливо називають озброєна опозиція, щоб та лишила їм бази в Сирії.
Але це може бути і елементом торгу. Бо за сирійською опозицією, як ми знаємо, стоїть Туреччина, тобто Ердоган, а у Ердогана хороші стосунки з Трампом і, можливо, Кремлю пропонують вибір. Бази, скажімо, в обмін на поступки під час переговорів щодо завершення війни в Україні, ну, як додатковий бонус.
Але в будь-якому разі для Путіна це приниження планетарного масштабу. Ще вчора він вважав усю Сирію своїм майном на десятиліття вперед. Чи збереже Росія хоча б свої бази? І як її поразка в Сирії може похитнути інших союзників Кремля, наприклад, виробника шахедів Іран? Сценарій від Алли Чиж.
Сирія без Асада як предвісник катастрофи для Путіна. Що буде далі з військовими базами Федерації?
Более логично нам уйти сегодня с Ближнего Востока.
Вони вже побігли.
Чи могло українське питання стати частиною таємних домовленостей?
Торги йдуть з перших днів.
Та чи вистоїть тепер стратегічний партнер Москви?
Міст впливу на Близькому Сході Іран починає втрачати.
Факти тижня про черговий провал Кремля та його приголомшливі наслідки. Ефект доміно.
Аллаху Акбар! Аллаху Акбар!
На цих кадрах вже після повалення режиму Асада сирійськими дорогами вільно їде російська бронетехніка. Повстанці, що тепер представляють владу, автівки не чіпають і кричать услід «Аллах Акбар!». Та зовсім нещодавно, коли опозиційні сили захопили Алеппо і рушили на столицю, військові федерації тікали геть світ за очі, а ключові бази Росії у Сирії – Тартус і Хмеймім – повисли на волосині. Але за кілька днів регіональна, а потім і західна преса починають говорити про можливі домовленості між новою сирійською владою і Кремлем. Росія наближається до угоди з новими лідерами Сирії щодо збереження армійських баз. Стаття із таким заголовком виходить в американському Блумбергу. Та невже країна, що протягом 10 років вливала гроші в диктатуру Асада, могла знайти спільну мову з його заклятими ворогами?
Може, в боротьбі усіх з усіма, якраз ті угруповання, які будуть Контролювати район цієї ж бази в Тартусі чи бази Хмеймімі, будуть якраз наполягати на тому, щоб Росія залишилася як гарант їхніх можливостей у перемовинах.
Або почекала, доки впливові гравці регіону визначать кращу ціну за збереження кремлівського майна у Сирії.
Торги йдуть з перших днів, вірніше, ще до захоплення Дамаску вже почали росіяни шукати шляхи виходу на лідерів повстанців, на Джулані в першу чергу. І, наскільки було відомо, через за посередництво Туреччини були певні домовленості.
Домовленості, може, і є, та про що саме – збереження присутності Росії у Сирії чи про безпечний вихід? Кремлівські пропагандисти дуже красномовно змінюють риторику, наче готують росіян до нової реальності.
Нет никаких предпосылок для того, чтобы наши объекты там сохранились.
Сирия для нас это была дыра большая.
Более логично нам уйти сегодня с Ближнего Востока. Насчет баз, я так скажу, болезненный вопрос. Но я бы считал логичным их вывести.
Ну так, звісно, за неповні 10 років вгатити у підтримку режиму Асада 30 мільярдів доларів, а потім кинути усе це і вщент втратити вплив у регіоні. Звісно, цілком логічно.
Без цих двох об'єктів повноцінна російська експансія в країнах Сахелю буде або дуже дорогою, або здорожчає, ускладниться, або взагалі неможливою.
До того ж, Москва передавала Дамаску радянську техніку, зокрема й ППО. Якби залишила собі, може, було б чим захищати власні НПЗ? Але питання риторичне. В кінці тижня туман над базами починає розвіюватися.
Куди ви їдете? Їдете в Росію, додому. Ну, до побачення.
Так, російський контингент колонами рухається на авіабазу Хмеймім, звідки його заберуть вантажні літаки Іл-76.
روسية شباب روسي.
На цих супутникових знімках Maxar Technologies добре видно, що туди вже прибули вантажні Ан-124, Ан-32, 72 і той самий Іл-76. А на цій світлині російські кораблі, що пливуть від берегів Сирії. І це скидається на остаточне прощавай.
Они там точно не остаются, поскольку четко они были врагами.
Вони там точно не залишаються, оскільки вони чітко були ворогами нової влади. І, звісно, вони учасники злочинів проти сирійського народу.
Естественно, они участвовали в преступлении народа,
І революціонери вже стукають у їхні двері.
революционеры стучать в их дверях.
Тож тепер бойовики відвертіше демонструють своє ставлення. Ось що вони показують російській військовій колоні, що їде геть.
Хоча долю баз можуть вирішувати далеко за межами Сирії, і тут не виключені несподівані повороти. Щоправда, в них і самі пропагандисти не вірять.
На Сирии как на государстве, да, вот, ну, можно поставить крест. Она закончилась.
Для Федерації дуже ймовірно.
Коли буде відкриватися правда про злочини режиму Асада, який в Москві, Росії буде дуже важко вести розмову з Аль-Джулані про продовження цих баз. Це перше. Друге, в Сирії зараз достатньо джихадистів, зокрема з Росії, і для яких російські бази будуть дуже бажаною ціллю, незалежності від того, що вирішить Аль-Джулані.
Утім, переділ сфер впливу на Близькому Сході тільки починається, і для України він теж матиме значення, яке саме розповім за мить. Режим Асада був однією з ланок вісі зла, а ще інструментом для більшого геополітичного гравця – Ірану, на який, в свою чергу, спиралася Росія. Пам'ятаємо, як Тегеран регулярно відправляв туди військові вантажі. Чи запустить падіння диктатури Асада ефект доміно, і який з режимів може стати наступним? Падіння режиму Башара Асада запустило маховик змін на Близькому Сході. З Росією зрозуміло, вона втратила вплив у регіоні, а значить не зможе крутити свої комерційні справи в Африці і хитати ціни на нафту. Її ж партнер, творець добре відомих нам шахедів, нині взагалі над прірвою.
Наступним в цьому ланцюжку може бути саме Іран.
Іран – це не просто держава. Іран розглядає себе як провідник всіх мусульман, а метою існування ставить знищення держави Ізраїль. Знищення держави Ізраїль без Сирії неможливо. І вся концепція, на якій будувалася ця держава, поставлена зараз під сумнів.
Та як це позначиться на нашій війні? Невже Тегеран більше не зможе допомагати Росії снарядами, ракетами і комплектуючими для безпілотників?
Якщо в Ірані почнуться заворушення, ці можливості будуть знищені або суттєво скорочені.
А ймовірність, що заворушення почнуться, дуже висока. Тому тамтешні політичні лідери, на думку Мохаммеда Фараджалаха, нині сидітимуть тихо, аби не втратити те, що лишилось.
В ближайшее время иранский режим будет стараться никого не провоцировать.
Найближчим часом іранський режим намагатиметься нікого не провокувати, але це не означає, що він став хорошим.
Но это не значит, что он стал хорошим. Просто они маневрируют, чтобы не набить, чтобы не заработать новых врагов.
Просто вони маневрують, щоб не заробити собі нових ворогів.
А тут ще й команда Трампа заявила, розглядає превентивні удари по ядерних об'єктах Ірану, пише Wall Street Journal, і посилення військової присутності США у регіоні.
Отже, автократичні вісі буквально наступають на горло. І це плюс для Києва.
Виконують поставлені завдання.
Також цікава деталь. У ключі глобальних домовленостей може йтися й про українське питання. Щоправда, в яких формулюваннях – поки інтрига. А тим часом повстанці показують журналістам світлини Асада в трусиках у захопленому палаці. І тепер це жахалка для диктаторів всього світу, зокрема й нашого ворога. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.